Привіт всім, хто слідкує за нашими роботами. Сьогодні мова піде про світлодіоди. Чого на AliExpress є одні по одній гривні за позицію, за штучку, а є по сорок, по сорок дві гривні. До нашого прикладу сьогодні візьму Піранді. І хочу пояснити доступно, щоб люди всі це розуміли, в чому різниця, що їх ніхто не дурить і так далі. Ви будете самі вибирати, що вам треба. Чи безпека на дорозі, чи прильот взад, чи якісний стоп-сигнал, який буде видно в сонячну погоду, так само поворот і тому подобне. Дивіться, на відео два світодіода. Один коштує гривню, інший коштує тридцять вісім. Я думаю, хто трохи дружить з логікою, вже зрозумів, де оригінал, а де китайська копія. Збільшуємо і дивимося тепер більш детально. Ось отут є золота нитка, да, вроді ж токопровідний елемент, тут є, все добре. А тепер звертайте увагу на кристал. Його там практично і не видно. Під певним кутом він манюсінький, він десь займає восьму частину від оцього. Тобто відкриваю секрет, що у нас справа оцей, оце йде оригінал. Від оцього кристала, від його розміру, залежить яскравість, потужність і насиченість кольору. Так як тут його немає, то ви самі розумієте, що е, якщо ви поміняєте на такі світодіоди в своїй оптиці, то ви будете виїжджати тільки темно, коли вночі, щоб його було видно. Коли ви виїдете в сонячну погоду, то обов'язково чекайте, що хтось прилетить взад автомобіля. А з цим світодіодом ніяких проблем немає, бо такі стоять в Outlander'ах ікс ель. Вони там мають двохрежимний вид роботи. Тобто тут, виходить, на одному вольту працює габарит, ну, грубо кажучи, там півтора, а при натиску на педаль гальма включається повністю канал на два і два вольта, який реалізований через резистор та діодні збірки. Так що така ситуація. Я думаю, все ясно, все понятно. Так що дякую всім за перегляд.